Всім доброго дня! Нарешті довгожданий наш випуск, підсумки. В цьому випуску я вам розповім про те, як проходили наші жнива кавуна, як ми його збирали, з якими труднощами ми зіштовхнулися. Прочитаю всю математику і підведу всі підсумки. Тому дивіться, підписуйтесь і насолоджуйтесь переглядом. Спочатку я вам розповім, як проходив наш збір кавуна, з чого ми починали, як, як у нас формувалася ціна, тому що в цьому році виникли складнощі з реалізацією кавуна, тому що насіяно було дуже багато кавунів, і ми не виключення таких, які посіяли кавуна, тому що ми там, коли були навіть в Києві, знайомились там з хлопцями, які також виробники кавунів, такі як ми посіяли також сівалками просто і виростили ґрунт, ґрунтов, ґрунтовий кавун. І кавуну було дуже багато, і ми не виключення. Тобто ми спочатку продавали його по п'ятнадцять гривень з поля. Тобто ціна нас, в принципі, влаштовувала. Це у нас був е, середній опт. Там люди приїжджали, купували там тонну, півтори тонни по п'ятнадцять гривень. Е, про розницю спочатку ми не думали. Е, думали продавати все оптом і думали продавати з поля. З цього об'єму нашого баштану ми зібрали те, що продали, чистими десь сто двадцять сто тридцять тонн там приблизно кавуна. Тобто, в принципі, більш-менш. Ну, я думав, що там у нас буде тонн двадцять з гектара, якби, ну, маємо, що маємо, тому що у нас там, там де було заросше, там взагалі кавуна не було. А там, де, а там, де було більш-менш не заросше, то там ще норм. Получається, спочатку ми продавали по п'ятнадцять гривень, по дванадцять, і як вже у людей з'являлися кавуни, так у нас ціна і падала нижче. Потім я знайшов там в Одесі на початку людину, яка запропонувала нам гроші наперед і купила в нас двадцять дві тонни кавуна по десять гривень. Це був наш перший крупний опт. Ми там зібрали п'ятнадцять людей, почали там, там шість чоловік там вибирали, там катали арбузи перед фурою, а остальні там закидували в машину. За п'ять часов там з горем пополам ми загрузили ту фуру і відправили на Одесу. Тобто у нас от двісті двадцять тисяч вийшло продати по десять гривень. Це був гарний результат. В принципі, кавун дуже у нас був смачний, кримсонсвіт, солодкий. Всі там казали, що у нас це найкращий кавун в їхньому житті, солодкий, смачний, такий, як має бути.
І другу машину оптом, яку ми продавали, вже подумали, що краще їхати продавати зразу в Київ. Подумали, що Київ великий, там наш кавун зайде, ми такі зібралися, там все, загрузили машину, вже більш-менш навчилися, накатали, загрузили, швидко поїхали самі в Київ, почали там продавати. Продавали, коротше, кавуни, прокидались кожен день там в полп'ятого, продавали там на такий більш-менш середній опт, поторгували там три дні, поняли, що це не наше, у нас тут кавуни на полі, тут у нас вже розниця продавала, а ми там продавали по одинадцять гривень, розниця у нас тут і то більше продавала. Ми питались там скинути вже на цей кавун там вже хоч комусь, щоб там просто забрати гроші і поїхати. Ніхто не давав гроші, кавуна було просто безліч, там більше шістдесяти машин стояли всі з цим кавуном, ніхто не знав, що з ним робити. І ми, виходить, недогруженими поїхали е, обратно в Вознесенськ, догрузились, і потім в Одесу поїхали, продали його по шість гривень. Уже отдали просто, ну там, хоча там був хороший кавун, але вже так ми замахались в Києві там його продавати, що поїхали, віддали, приїхали сюди і продовжили продавати його в розницю. В итоге ми продали такий середній опт, коли люди там на бусах там ще на чомусь там приїжджали, десь продали тонн двадцять, тонн, потім два, два рази по двадцять дві тонни продали фури, тобто шістдесят п'ять тонн ми продали оптом, в принципі, і тонн шістдесят ми продали в розницю. В розницю це теж була дуже цікава історія. Зараз я на другій локації розповім про те, як ми продавали в розницю. У нас, виходить, ми спочатку поставили просто тракторний прицеп біля школи, там четвертий у нас в Вознесенську є район, такий більш частний, такий як село, Натягаловка називається. І там ми поставили тракторний прицеп, просто приїхали, написали кавун з поля Мартинівський, по дванадцять гривень спочатку продавали. І продавали в день там по полтори-дві тони, поки не розпробували люди. І, в принципі, йшло непогано, потім поставили в Мартиновки, на річки там поставили, понаставляли везде, везде точки і на третьому районі поставили. Це у нас таке більш-менш городське місце там з п'ятиповерхівками. І у нас йшли продажі спочатку по п'ятнадцять гривень ми продавали, і по тому, як спрос ріс, у нас знижалась ціна, і ми, виходить, демпінгували весь час ціну. І всі конкурентів ми, виходить, в Вознесенську вибили, тому що у нас кавуна було дуже багато, і ми продали там тонн шістдесят в розницю його.
І продавали по п'ятнадцять, по дванадцять, по десять, і у нас там чим менше йшов кавун, тим нижче вже була ціна. І е, дійшли вже там в кінці, там продавали вже там по п'ять, по шість гривень, там люди вже просто там приїжджали, там на закваску брали там, і на все інше. Поставили просто продавців, продавці продавали. В день навіть у нас там був рекорд, ми там продали чотири з половиною тонни кавуна. Було цікаво, тобто постійно ми там щось грузили, перегружали, блін, допомагали, блін, постійно кидали ці кавуни. У нас вийшло все, в общем, всі затрати це п'ятсот сорок тисяч, а ці, в общем продали сто двадцять тонн в середньому по вісім гривень. Це виходить десь приблизно один мільйон там з копійками гривень. Тобто вкладення і вал у нас виходить ікс два приблизно, тобто плюс сто процентів. Тобто п'ятсот тисяч гривень ми заробили з вісімнадцяти гектарів арбуза, але ми спрацювали не на сто процентів. У нас баштан був дуже заросший, а Б, ми не кидали зовсім ніяких добрив, не, не кормили його селітрою, нічим. У нас він вийшов без нітратів. Ну, як я так казав, що він без нітратів, багато хто що мені писав, я розумію, що нітрати там у будь-якому випадку є, але це я мав на увазі те, що ми не додавали ніяких добрив, не підкормлювали його, і у нас азоту не, ми йому не давали, по, особливо по вегетації, тільки при посіві ми там дали сульфоамофос, але це тільки на, на початок йому дало, а от сам плід у нас вже був без, без добрив. Тому, як я рахую математику? Там в першому відео я розказував, те, що нам вийшло на вісімнадцять гектарів, на кожен гектар у нас вийшло по одинадцять тисяч гривень. Тобто двісті тисяч гривень ми, ми затратили тільки на посів. Туди входила там орендна плата, насіння, культивація, там, обробіток землі там, і все інше. Там, ну, якщо вам цікаво, можете в першому відео подивитись. І плани у нас спочатку були амбітні, думали, що ціна буде інша, думали, що урожайність нам у нас буде вище, але наскільки ми змогли спрацювати, я вважаю, що ми спрацювали в цьому році по кавуну десь на шістдесят відсотків. Тобто ми могли спрацювати набагато краще, у нас не могло не бути ні бур'яну, у нас мог вийти гарний врожай, але це наш перший досвід, тому вийшло, що вийшло. По математиці, то, що я казав, то, що я розкажу, тобто ми зробили один раз культивацію дев'ять тисяч гривень, там теж є відео, можете подивитись. Місяць, поки ми робили сапку цю, то ми не зробили другу культивацію, у нас зарос баштан, особливо там один кусок, там вообще там просто, блін, катастрофа.
Ми ж там і бензокосилками там, це, там щось питались там. І в итоге получилось дев'ять тисяч культивація, бензокосилки плюс сапка п'ятдесят тисяч гривень, охрана сорок тисяч гривень, два екіпажа по сімсот гривень в сутки. Грамініцид чотири з половиною тисячі гривень, це ми спрацювали, тоді вбирали падалку ячменю. І фунгіцид і амінокислоти двадцять дев'ять тисяч гривень. Сумарно вийшло сто тридцять три тисячі гривень. Це дополнительні розтрати після посіву, те, що ми понесли для того, щоб його виростити. Тобто у нас вийшло триста тридцять тисяч, це в нас на момент збору. Сам збір у нас зайняв двадцять тисяч, це за те, що наші охранники катали наш кавун, п'ятдесят три тисячі гривень це зарплата всіх, хто приймав участь у збору і в погрузці там, і у всьому іншому. Продавці заробили п'ятдесят сім тисяч гривень, ми давали з кожного кілограму одну гривню продавцю. Ну, ми так, нам простіше було так рахувати, продавці у нас дуже добре заробили, вони прям дуже були довольні і щасливі, але ну, і нормально, якби нам теж нормально. п'ятдесят сім тисяч на, на те, що вони продали. До речі, це можна і порахувати, п'ятдесят сім тисяч, це наче п'ятдесят сім тонн, вони і продали в розницю. Розходи в Київ, які ми понесли, це там машина, там ми стояли, приїхали обратно сімдесят тисяч гривень, тобто це двісті тисяч гривень ще дополнительні розтрати. Тобто триста сорок плюс двісті це п'ятсот сорок тисяч, це розходи, по, які ми понесли по баштану. Хочу порівняти кавун з семічкою. Зараз всі знаєте, що семічка впала в ціні дуже. Тобто, якщо спочатку у нас там березанка приймала там по триста п'ятдесят, по триста сорок доларів, то зараз там ціна двісті двадцять. Тобто впала сімечка вже на сто доларів. І рахуємо, що якби ми там посіяли, посіяли, то врожайність соняшника в нас би там була е, десь дві тони. дві тони по двісті двадцять доларів – це чотириста сорок доларів. Відкинуть затрати. Затрат там, я думаю, що доларів триста, напевно, було би. Ну так, якщо приблизно рахувати, там орендна плата, там без добрив і там такі сімена, там по мінімуму там доларів сто ми, може, і заробили би. На вісімнадцять гектарів це тисяча вісімсот доларів. В кращому випадку, там, якщо от, там, ми там, нам з погодою пощастило і з усім. тисяча вісімсот доларів це у нас сімдесят тисяч гривень. Тут ми заробили десь Я вважаю, що десь тисяч триста п'ятдесят, триста, чотириста, ну, більше. Тобто вдвічі більше, там, може і втричі ми заробили на баштані більше, ніж на соняшнику. Хоча соняшник завжди був найрентабельніша культура. Також не забуваємо, що після баштану в нас земля, у нас полупар. Ми, ми убрали повністю весь сорняк. І у нас поле відпочивало, грубо говоря. І зараз у нас вийшов гарний попередник, і після цього ми можемо посіяти будь-яку культуру, і в нас вийде гарний урожай. Не так, як після сімечки, яка витягує всі питательні вещества, не пам'ятаю, як на українській мові. Мільйон доларів ми не заробили, але нам ще пощастило, що ми взагалі ще щось заробили з нашим підхідом. На наступний рік плануємо зробити капельне орошення. одинадцять гектар спробувати посіяти вже диню, там два нових сорти ми знайшли, коли в Києві були, подивилися, які сорти найпродаваємі. Думаємо посіяти декілька нових сортів кавуна, диню, сахарну кукурузу хочемо спробувати посіяти. Все це спробувати посіяти через розсаду, тобто зарані сімечку проростати з горшочків, там робити касети, все це там в марті місяці, там, щоб у нас воно проростало, і потім робити дирочки туди, в ці саджанці, туди класти, і все це покривати плі-, плі-, пленкою. І все це ще пустити під каплю, щоб у нас врожай був в червні або в липні. І тоді, тоді, я думаю, що можна заробити набагато більше. Плюс це на, на поливі буде кращий урожай, ми зберемо більше, він у нас буде ранній, тоді, коли він буде всім потрібен, а не тоді, коли він є у всіх. І тоді, можливо, мільйон ми ще заробимо. Тому такі справи. Так ми спрацювали. Такий в нас вийшов випуск. Далі будемо старатися продовжувати запити-, записувати відео. Можливо, там буду показувати, які ще культури ми будемо сіяти. До речі, там поїдемо, подивимося, як справи там у нашій гречці. Їй зараз дуже нелегко. Вон ми її посіяли, у нас там три тижні були такої засухи. Вона там вже цвіт скинула. Я запишу окреме відео по гречці, подивимося, що у нас з нею вийде, коли ми її будемо косити. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я надіюсь, що ви додивились це відео до кінця. На все добре, гарного всім дня, тримайтеся, слава Україні!